Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Оскільки це перше відео у цьому році, тож усіх хочу привітати з Новим роком, побажати вам, звичайно, здоров'я, міцного щастя, надзвичайно вдалих знахідок і, звичайно, для нас, українців, переможного року. І переходимо до огляду речей. Це перший день, день обнови, ціна за кілограм 329 гривень. Розпочну я ось такого красивого сірого піджака, щоправда, він 40-го розміру. На мене він маловатий, взяла вам показати, оскільки тут прекрасний склад тканини, 95% він з вовни, підкладка тут на 100% з віскози. Дуже мені подобається його крій, те, що він подовжений, структурований, дуже така от чітка лінія плечей. Класний піджак, шкода, що мені не підійшов по розміру. І наступна моя знахідка – це ось таке плаття в клітинку, чорно-біло, доволі класично. І воно таке дуже приємне на дотик за своїм складом, воно з натуральної тканини, це 100% віскоза, розмір XL вказаний. Плаття в дуже хорошому стані, без дефектів, фактично як нове. Ось так от виглядає, в принципі, по розміру підійшло. Воно ні в плечах не виявилось завелике, і в талії не надто широке, хоча я думала, що воно буде таке от надто широке, але воно просто от вільне. Я такі, в принципі, речі люблю, але у мене схоже плаття вже є, теж в чорно-білу клітинку. Єдине, що воно зроблене у мене як сорочка, а тут з таким от V-подібним вирізом. Ну, але вирішила його все-таки залишити в магазині, оскільки такі от дуже схожі речі, мабуть, в гардеробі не варто мати. Наступним вам хочу показати плаття від Marco Polo. І, власне, через бренд я його і взяла в примірочну, оскільки доволі дорогий бренд, якісний бренд. А от крій мені не дуже сподобався, в першу чергу через його рукавчики. Рукавчик тут 3/4, хоча склад тканини тут хороший, тут переважає віскоза. Отже, приміряю плаття, і хоча розмір тут не вказаний, але, в принципі, воно мені підійшло. Ось так лягло по фігурі, непогано. Воно середньої довжини, трішечки вище коліна, до низу трішечки йде розширене. Загалом дуже лаконічне, просте плаття. Я такі речі люблю, але, як на мене, ці рукава його дуже сильно псують. Дуже мені не подобається саме поєднання таких от рукавчиків 3/4. Мені здається, що вони це плаття якось роблять простим, дешевим і не подобається мені одним словом, тому воно залишається в магазині. Наступна моя знахідка ще одне плаття, теж чорного кольору, вже в такому більш спортивному стилі. Це таке от плаття туніка. Вверху воно защіпається на замок, це мені дуже сподобалося, і з непоганим складом, тут 60% бавовна, 40% поліестер. Сама тканина доволі груба, тепла, воно навіть підійде на холодну пору року, і ось так воно виглядає на мені. Платтячко міні, зараз це дуже актуально, і дуже от такі от були актуальні, власне, замки на светрах, на платтях, доволі стильно виглядає.
Також тут є капюшон, що додає цьому платтю теж якоїсь такої цікавинки і оригінальності. Але, власне, я не ношу такі короткі плаття, тому просто вам показую, як знахідку, купляти його не буду, оскільки не знаю, куди б я в такому ходила. Хоча, можливо, по хаті, як домашній одяг, можна його використовувати. Або, як варіант, можна його вдягати не як плаття, а як туніку і носити разом з легінсами або навіть з якимись спортивними штанами теж можна попробувати, але я його все-таки залишила в магазині, не взяла. Ну, не знаю, можливо, трішечки зараз шкодую за ним. А це вже моя наступна знахідка – сорочка в клітинку. Вона така доволі цікава, оскільки не просто чорно-біла, а з таким от вкрапленням жовтого кольору, що робить її більш такою цікавішою. Це бренд F&F, 10 або 42 розмір, і на дотик вона така доволі м'яка, приємна. За своїм складом це 100% віскоза, сорочка абсолютно нова, навіть є ще запасний гудзик. Отже, приміряю її. Ось так виглядає, вона така, от, можна сказати, впритик. Трішечки хотілося б, щоб вона була, ну, можливо, на розмір більшою і трішечки довшою. Якось вона мені виглядає такою дуже куценькою і маленькою. От рука так і тянеться, весь час її потягувати донизу, щоб вона виглядала трішечки довшою. Загалом непогана сорочка, я такі люблю, у мене таких є багато. Ну а от саме з жовтим вкрапленням немає, але не зовсім вона мені підійшла по розміру, тому брати її не буду. Наступною хочу вам показати ще одну сорочку, цього разу вже це така от класика, вона темно-синього кольору, 44 розмір, і вона, мабуть, ви вже по відео здогадалися, вона шовкова. Дуже красивий, якісний шовк, така вона йде як атласна, але не блискуча, а матова. І тут за своїм складом 96% шовку і 4 еластану, тобто вона трішечки тянеться. Щоправда, мені не дуже подобається її стан, у неї колір такий ніби як вигорівший, можна так сказати, і вона мені не підійшла. Ось бачите, гудзики розходяться, хоча 44 розмір – це такий доволі великий розмір, і мені завжди він підходить, але не знаю, можливо, через те, що специфічний крій у неї такий, чи, можливо, її випрали, вона збіглася, стала трішечки меншою. Ну, одним словом, вона мені затісна, завузька, дуже шкода, але, можливо, навіть якщо б вона і мені підійшла по розміру, через цей от колір такий вицвілий, якось так можна сказати, я б, напевно, її не взяла. І знайшла я ще одну темно-синю сорочку, дуже схожу, теж темно-синього кольору, але вже в набагато кращому стані, по відео це видно, так що у неї вже колір не такий тьмяний.
Загалом ця сорочка вже в ідеальному стані, це видно і по стану бірки, яка вона от прям нова, але сама сорочка не шовкова, а з віскози. Це 100% віскоза і це 38 розмір. Але оскільки вона була так на вигляд доволі широка, думала, можливо, мені підійде, але все-таки вверху вона теж тісновата, гудзики розходяться. Ну і одразу видно, що це зовсім не мій розмір, це навіть був вказаний 38-36 розмір, тобто вона зовсім не підходить на мою фігуру. Тут на мені і рукавчик виглядає 3/4, хоча, можливо, він є і повномірний рукав, просто на мене він закороткий. І наступною хочу вам показати ось таку яскраву сорочку, блузу від бренду Zara, це розмір L, дуже насичений такий у неї червоний колір. І такі от пишні рукавчики, короткі рукавчики, вона йде на запах і за своїм складом дуже класна, це 100% льон. Взагалі льон в кольорі трапляється доволі рідко і особливо таких яскравих кольорів. Ну і ось так вона виглядає. Хто мене постійно дивиться, той, мабуть, знає, що я таких великих, глибоких декольте не люблю. Тут або потрібно вшивати її якось, або якийсь гудзик дошивати. Ну, одним словом, не знаю, як її носити. Це все-таки, напевно, не зовсім моя річ, тому краще її залишу для когось іншого. І хочу вам показати ще одну клітчасту сорочку. Мені сьогодні на них пощастило, і загалом хочу сказати, що вони доволі часто трапляються в магазині Second Hand, і вони бувають завжди в хорошому стані, ідеальному стані, практично нові. Ось ця мені сподобалася своєю такою яскравістю, оскільки тут є такий насичений рожево-червоний колір, це цікаво так дивиться з чорним, і за своїм складом вона теж хороша, це 100% бавовна. По розміру вона мені підійшла, це 14 або 42 розмір. Цікаво зроблена, вона от вверху так без комірця і зроблена як, це навіть не сорочка, а така як блуза. Тобто вона защіпається тільки до половини. І наступним хочу вам показати ось таке плаття, воно абсолютно нове, ще з біркою від бренду Next, 16 розмір, щоправда. Воно літнє, в красивий такий квітковий принт, дрібні квіти, я таке дуже люблю. І яскравого червоного кольору піднімає настрій. За своїм складом плаття прекрасне, 95% віскоза, 5 еластан. В примірці воно мені видалося надто великим, і я його вирішила не купляти, але от зараз дивлюся на відео, і воно доволі класно виглядає.
І рукавчики тут такі от цікаві, такий V-подібний виріз дуже делікатний, і довжина теж у нього класна. Можливо, тут зіграв фактор зими, оскільки таку холодну пору року не хочеться дуже купляти літні речі, знайшла б я його влітку, думаю, точно б купила. І хочу вам ще показати трішечки сумок. Знайшла ось таку цікаву, вона з такої плотної тканини з золотими ручками. Сумка в дуже хорошому стані, дефектів як таких я на ній не знайшла. Всередині має ще ось таку як кишеньку. Це сумка шопер, дуже містка, має внизу теж таке як позолочене дно. В принципі, класна така акцентна сумка, і заважила вона доволі небагато, лише на 106 гривень. Нагадую, ціна за кілограм сьогодні 329 гривень, це день завозу, день обнови. Серед сумок ще знайшла ось таку коричневу в поєднанні з бежевим. Щоправда, це не натуральна шкіра, це екошкіра, але сумка була в непоганому стані, тому просто вам показую як непогану знахідку. Вона теж великого розміру, містка сумка. І зараз глянемо її ціну, вона заважила на 223 гривні. І сподобалась мені ще ось така сумка від Modison. У неї дуже красивий колір, пудровий, такий рожевий, світло-рожевий. І вона подібної форми, як і попередня сумка. Дуже містка, велика, на двох ручках, з такою фурнітурою золотою. І вона теж в хорошому стані. Щоправда, вона теж з ненатуральної шкіри, це еко-шкіра. Зараз поважимо і дізнаємось її ціну. І заважила сумка на 172 гривні. І на кінець відео поважу вам ще речі, які я приміряла. Отже, чорне плаття від Marco Polo заважило на 148 гривень. Чорне міні-плаття, плаття туніка заважило на 154 гривні. Також поважила я і шовкову сорочку, її ціна смішна – 34 гривні. Дуже люблю знаходити шовк в секонд-хенді, він завжди тут важить дуже мало, оскільки шовк дуже легенький. Отже, такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!